Дуже цінне запитання, і відразу скажу, що якраз от в ньому приховується дуже багато проблем нерозв'язаних, які руйнують стосунки багатьох сімей. Апостол Павло говорить нам у Святому Письмі, що залишить чоловік батька і матір свого і приліпиться, прилипне в самому буквальному розумінні до жінки своєї, і будуть вони двоє в плоть одну. Цим самим апостол вказує на те, що коли чоловік одружується, то разом з своєю жінкою вони створюють одне ціле. І вже його сім'я, де він виріс, його батьки, вони вже не можуть мати впливу на нього, а тим паче на його жінку, тому що це нова сім'я, це нова історія. Звісно, я зараз не говорю про те, що треба відразу з батьками руйнувати стосунки, виставляти їх за двері і тому подібне. Це абсурд, тому що у нас має бути повага до батьків. Але якщо ми на себе взяли відповідальність за свою сім'ю, то дружину треба любити як дружину, а маму треба любити як маму. І буває така мама, що вона пхає свого носа не тільки в сім'ю, а в усі детальні процеси життя своїх дітей, вказує, що їм робити, як їм жити, як там дітей виховувати. І виходить так, що ці діти не відчувають себе повноцінними чоловіком і дружиною, не відчувають себе батьками своїх дітей, тому що мама десь зі сторони втручається і бере на себе всю відповідальність. От якраз в цій ситуації дуже доречно показати всім і розказати, хто де має бути. Хоча б взяти до уваги Кайдашеву сім'ю, твір. От, якщо цікаво, почитайте його. Там ви для себе знайдете дуже багато відповідей. І в даній ситуації треба захищати жінку, любити жінку, тому що ви несете відповідальність за щастя своєї дружини. А мама, якщо мудра і розумна, після розмови з вами вона прийме адекватне рішення і більше не буде, да, от, ініціювати негативні процеси. З іншої сторони, також треба ще себе виховувати, читати психологію людську, тому що без цього ми просто не знаємо, що нам робити і куди йти. А люди бувають різні. Тому вам мирних діалогів, бережіть свою дружину, любіть свою сім'ю. І з мамою ладнайте.